Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Друзі, сьогодні не копчик, сьогодні не традиційна рубрика. Сьогодні в мене продовження обзорчику моєї невеличкої колекції антонініанів та динаріїв Гордіана третього, наймолодшого римського імператора. Минулого разу ми подивилися антонініани Аполона, Вікторії, Віртуса і один різновид імператора. Ті, хто не бачив, друзі, силочки будуть на ці відео прикріплені в описі або в закріпленому коментареві. А сьогодні я приготував, друзі, для вас п'ять антонініанчиків, дуже цікаві. Сьогодні я вам розповім невеличку теж історію про цього римського імператора. А ще, друзі, я дуже надіюся, що якість зображення буде доброю, обзорчик зайде вам непогано, тому що, знаєте, що у мене немає світла. Сьогодні такі реалії, і у мене висить фонарик, і я це все роблю при фонарику для вас. І мене не зупинить ніщо, абсолютно вимкнення світла, ця ситуація не зупинить для того, щоб вам зняти цей обзорчик. Тому що багато хто просив, багато кому сподобалося, щоб я продовжував цю рубрику, багато кому цікаво послухати історію. І сьогодні ми з вами розглянемо такі монетки, такі антонініанчики. І ось один із них. Я вам сьогодні розкажу, чим вони особливі взагалі, кожен антонініан, кожен динарій, не тільки цього імператора, а й в загальному. Ось такий антонініанчик власною персоною з імператором, з таким різновидом штемпеля. І ось такий антонініан власною персоною теж імператора, але уже з таким різновидом штемпеля. Давайте ми їх відкриємо, подивимося більш детальніше. А поки я відкриваю, я вам хочу розказати про батька цього римського імператора. Батьком Гордіана третього був Юній Сільван, а також відомий як е, із латині Джуніус Сільванус. Він був римським сенатором, але не відігравав, як би сказати, такої авторитетної значної ролі в політиці чи історії імперії. Матір'ю імператора Гордіана третього була Меція Фаустіна.
Вона була племінницею Гордіана Першого. От. А, таким чином, як би сказати, і авторитет, і вся знать до Гордіана Третього перейшла від самого діда, від Гордіана Першого. От. Ну і додав свою, як сказати, лепту, додав Гордіан Другий, дядько. От, весь авторитет і із-за цього, саме із-за родинних зв'язків із Гордіаном Першим та Другим, а, як би сказати, забезпечило молодому Гордіану підтримку з боку сенатору і народу під час е, династичної кризи в двісті тридцять восьмому році. Тому давайте ось подивимося на отакі во антонініанчики. Не штемпельний, друзі, трошки підзатертий в ходу, але в непоганому стані, колекційному. Ось такий ось варіант. І дістану. Чую, друзі, в нас ще й повітряна тривога. Але ми продовжуємо наш обзорчик. І ось такий антонініан уже з такою легендою, з, таки, з такою версією штемпеля. Дивіться, я вам покажу ось так. Два різних штемпеля. Як пам'ятаєте, була така гра «Знайди п'ятнадцять відрізностей, відмінностей, відмінностей, вибачте, трошки заговарююся. Стараюсь одним дублем зробити для вас, а це, друзі, ви не уявляєте, як складно. <laughs> Тому віднесіться з розумінням. Ви навіть можете звернути увагу, наскільки різниця між штемпелями самого портрету. На оцих двох антонініанах я вам розповім, чому це так. Ось такі у нас антонініанчики. Так, давайте ми зразу їх зважимо. Так, з отакою легендою. чотири грами двадцять дві сотих міліграма. І з отакою легендою. чотири грами нуль п'ять сотих міліграма. Так, друзі, продовжуємо наш обзорчик. І наступний у нас на черзі буде Антонініан Конкордії. Ось цей Антонініан я можу сміливо заявити, що йому можна поставити грейд унц. Ви можете звернути увагу, що він практично штемпельний. Бачите, навіть шероховатість присутня Зараз можуть, можуть багато сказати, та ні, це таке лиття, там тому подібне. Ні, ні, це просто природній знос штемпеля, і в цьому немає нічого поганого абсолютно. На цій стороні можна побачити ось таку во Конкордію, яка сидить на стільці, тримає патеру і має два роги ізобілія. Конкордію вважали персоніфікацією згоди між римським народом та сенатором. А в епоху імперії персоніфікацією згоди між імператором та його співправителями. Таке розуміння малося у народу, тому зображували Конкордію. На монетах Конкордію, до речі, зображували в вигляді сидячої жінки з атрибутиками в руках, типа рогу ізобілія, патери, скіпетр і, як би сказати, там вона так називається, цікаво, фігурка Спес. Чесно кажучи, я навіть її не бачив, цю фігурку Спес, тому я не можу вам навіть пояснити, що це, як це виглядає. От. Але із того, що в мене є, я можу вам показати сидячу Конкордію. Можливо, в майбутньому знайду стоячу Конкордію. В неї ще те, те, що не описують каталоги, вона має ще рог ізобілія. Є два роги ізобілія, три роги ізобілія, один ріг ізобілія. Там можна тільки окрему колекцію зібрати по легендам однієї там богині або там <clears throat> однієї легенди і тому подібне. Ось така у нас монеточка. Давайте ми її зважимо. чотири грами дев'яносто дві сотих міліграми. І так, і е, хочу вам е, показати оці дві монети, тобто два антонініана, і розповісти вам, е, чим взагалі особливі антонініани, динарії всіх імператорів. От взагалі просто Римської імперії до нашої ери, нашої ери. Е, і є тому велика причина, як мій е, дуже поважний друг, мисливець на Цезарів, дуже гарно підмітив в одному із своїх відео, це те, що немає повторень. Кожна монета, вона по-своєму індивідуальна. І я вам просто хочу показати на це, на, як би сказати, наглядно, для того, щоб ви зрозуміли, чому кожна монета, вона є індивідуальною. Дивіться, зразу їх дістаю, не буду там ці прелюдії влаштовувати. У нас на огляді буде от така Так, тут зажато, вибачте, одну секундочку. Буде у нас на огляді така, е, ця, як би сказати, легенда з Летицією. От. І зразу, чому я говорю, що кожен антонініан, він абсолютно індивідуальний. Ви подивіться, от різниця між штемпелями зображення самого імператора. От. Дивіться, як. Бачите, от, наскільки різний сам імператор, наскільки різний штемпель, наскільки абсолютно різне все. Я вам скажу, це не різновиди між собою, тобто, типу, там класифікація а, по каталогам, ні, це один і той же, як би сказати, вид. Тобто немає тут ось ніяких там, ви можете звернути увагу, от Летиція, вона абсолютно ідентична на цьому штемпелі і на цьому штемпелі, але сам штемпель різний. Тобто, наскільки, як би сказати, велику кількість штампували антонініанів та динаріїв, що штемпель знашувався настільки швидко, що, як би сказати, обличчя імператора штемпель використов... намагалися використати якби дублікат. Ну, тобто, із, якби виготовили один штемпель, такий, типу, як сказати, матрицю оригінальний, і від нього він був виготовлений на металі, і від нього відбивали уже бронзовий штемпель, яким, який робив масову чеканку. І точно так же робив легенду. І виходить так, що а, штемпель а, портрета знашувався на, на, набагато, як би сказати, а, довше. А от штемпель легенди знашувався набагато швидше. І від цього була дуже часта заміна штемпелів. Тобто виготовлявся новий швидко і він ставився. І тому бувають такі якби, ситуації, коли ви дивитеся, там, наприклад, от Антонініан, бачите, він, він затертий, вроді би якби портрет от затертий, да? Злегка. І тут, от дивіться, от, бачите, як зроблено. Перевертаємо, і отут от саме наглядно видно, як коли замінювався штемпель. Дивіться, ми дивимося на цю летицію, бачите, тут штемпель зношений. Тобто ця монета десь, можливо, на середині періоді життя штемпеля була виготовлена. А ця монета, дивіться, коли штемпель замінили. І вона прям точна. Це не від того, друзі, що її там злизало там або заносили. Ні, ви можете подивитися. Заношений динарій або антонініан, він затертий. Тут же ж деталі збереглися, але ці деталі не настільки чітко відкарбовані, як в цій.
Дивіться, бачите? І це все тому, що... Ух, друзі, увімкнули світло. Ну нічого собі, супер. Боженька почув наші з вами молитви. Хм. Так що, ось. І це все із-за того, що це був самий свіжий штемпель. Тобто на початку, ну, точніше, на, при новому штемпелі, на початку життя цього штемпеля була відчеканена ця ось монетка. Летицію, от, вважали, точніше, вона персоніфікація радості та розваги. А, вперше на монетах її, як би сказати, зобразили, а, так, отак, щоб вам було так. Вперше на монетах її зобразили при Пії. Мисливець на Цезарів, тобі вітання, твій улюблений імператор. І зустрічається вона до четвертого століття нашої ери. Так, чаще її, ну, частіше її зображували у вигляді стоячої жінки з вінком, скіпетром або з рулем корабля в руках. І знаєте, чому з рулем корабля в руках? Це було пов'язано з радістю, яким, яку відчували римський народ із-за успішного прибуття кораблів з зерном із Африки. Це наскільки от вони, от уявіть собі, вони із-за такої, як би сказати, події, вони от зображували а, таку ось де богиню. Ну це от ви просто вдумайтеся в це, яка, звичайне, будемо так казати, звичайне зображення, а яке має значення. І от, ось вона, от такі ось де два антонініани, класних, в гарному стані. І от ви можете звернути увагу, тут леген-, штемпель легенди чіткий, але штемпель, бачите, портрета не зовсім. А тут штемпель портрета чіткий, бачите як? А з цієї сторони штемпель легенди не зовсім. Так що ті, хто думають, що це заношено часом, ні. Якщо б було б заношено часом, було б заношено з двох сторін рівномірно. А так, ви вже самі побачили, чому і в чому є різниця. Так, давайте ми їх зважимо.
чотири грами п'ятдесят п'ять сотих міліграма і три грами сімдесят одна сотих міліграма. І та, яка меншою вагою, вона є чіткішою. Ось такі, друзі, в нас сьогодні були на огляді антонініани. Динарії, ми до них ще дійдемо, мені є що вам показати. У мене є ще колекція тут динаріїв цього імператора, тому спочатку ми з вами пройдемося по антонініанах і потім ми дійдемо до динаріїв. Так що, друзі, кому сподобалося відео, тиснемо пальця доверху, коментуємо, ділимося своїми враженнями, думками, можливо, історичними даними. І я завжди радий з вами це обговорити. Мені завжди приємно з вами спілкуватися в коментарях. Якщо це адекватні коментарі, а не хейт, як це буває. Адекватні приймаємо, повага, клас, супер. Так що, друзі, вам, як завжди, мирного неба. Тому всього вам самого найкращого, бережіть себе і хай щастить. До нових зустрічей.